Всміхнеться лагідно до гір.
Від снігу сяє наша гірка і кличе всіх нас на двір.
У вікнях світяться ялинки, стежки синіють до воріт.
І сипляться рясня сніжинки, і сріблом засипає світ.
Дозвольте заколядувати.
Дозволяю.
У Вифлеємі Син Божий народився, радість велика всім людям прийшла.
Той, хто навчить не робити гріха, людям на щастя з'явився. Той, хто навчить не робити гріха, людям на щастя з'явився.
Зірка різдвяна їх сяєм осяває, промінь Господній пролив на небеса.
Радісна звістка на землю зійшла, Сина Господь посилає. Радісна звістка на землю зійшла, Сина Господь посилає.
У заповіті, у мудрості Господній, Бог Вседержитель казав людині шлях.
Бог дав нам щастя у наших серцях, Син Божий єдинородний. Бог дав нам щастя у наших серцях, Син Божий єдинородний.
Радість настала, Син Божий народився, світ Вифлеємська осяяла зоря.
Хай наші душі зігріє вона, нею весь світ освятився. Хай наші душі зігріє вона, нею весь світ освятився. У Вифлеємі Син Божий народився, радість велика всім людям прийшла. Той, хто навчить не робити гріха, людям на щастя з'явився. Той, хто навчить не робити гріха, людям на щастя з'явився.
А на цьому слові бувайте здорові!